Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку досліджує фразеологізми, повторення закріплення знань про лексичне значення слова. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Сьогодні на уроці ми дослідимо з вами фразеологізми, познайомимося з французькими школярами. Отже, запишіть, будь ласка, 30 вересня. Класна робота. Так, розгорніть, будь ласка, підручники на сторінці 21. 23, вибачте. Так, прочитаємо з вами цікаву інформацію про французів. Розкажіть, як ви ставитеся до свого харчування. Сніданок, обід і вечеря, їжа та всі пов'язані з ним слова священні для французів. Конкурувати з ними можуть як і регбі, велосипед, футбол. Про харчування дбають у французьких школах. Учні молодших класів мають велику перерву, під час якої можуть піти додому, щоб пообідати. Так, далі, вправа друга. Прочитаємо, що дізналася читалочка про вподобання французьких друзів. Андрей полюбляє кататись на велосипеді. Як тільки випадає нагода, він сідає на свого двоколісного коня і мчить, як вітер. А Лоїза любить солодощі. Найбільше їй до вподоби еклери з заварним кремом. Вони такі, що пальчики оближеш. Отже, мчить як вітер дуже швидко, пальчики оближеш дуже смачно. Фразеологізми – це влучні нероздільні сталі вислови, які можна замінити синонімом. Наприклад, сидіти, склавши руки, лінуватися. Доповнений фразеологізм доберіть близькі за значенню слова і запишіть. Можемо скористатися довідкою. Прочитаємо з вами довідку. Сміятися, посваритися, відставати, мало, обманювати, забути, пасти задніх. Відставати. Розбити глек. Посваритися. Викинути з голови. Забути. Шкірити зуби.
Сміятися. Як кіт наплакав. Мало. Водити за носа. Обманювати. Отже, запишемо фразеологізми та їх пояснення. Пишемо: пасти задніх. Так, тире, відставати. Розбити глек. Посваритися. Викинути з голови. Забути. Шкірити зуби. Сміятися. Як кіт наплакав. Мало. Водити за носа. Обманювати. Так, далі. Наступне ще ми дізнаємося з вами про одну французьку традицію. Наприкінці березня мсьє Жак розповів нам про цікаву французьку традицію. Напередодні 1 квітня всі готують квітневих риб, вирізаних із паперу, розмальованих власноруч і описаних добрими жартами, щирим побажанням. Рибу таку належить 1 квітня непомітно почепити на спину тому, до кого відчуваєш симпатію, кого поважаєш і маєш за друга. Виходить одночасно і жарт, і вияв прихильності. Ось бачимо такі наші рибки. 1 квітня у нас день жартів. І у саме Франції потрібно на спину людини вішати паперову або пластикову рибку. Якщо людина не відчула появу риби на спині, її називають квітневою рибкою. Так, тепер прочитайте речення, замінивши виділені слова фразеологізмами з довідки. Запишіть утворені речення. Марійка продовжувала лінуватися. І далі довідка. Як оселедці у бочці, робити з мухи слона, бити байдики, ловити гав. Марійка продовжувала бити байдики. Людей в автобусі було дуже багато. Людей в автобусі було, як оселедці в бочці. Дмитрик на уроці був неуважною. Дмитрик на уроці ловив гав. Не треба перебільшувати. Не треба робити з мухи слона. Отже, запишемо вправа 7.
Марійка продовжувала бити байдики. Пишемо. Марійка продовжувала бити байдики. Далі. Людей в автобусі було як оселедців у бочці. Дмитрик на уроці ловив гав. Дмитрик на уроці ловив гав. І останнє. Не треба робити з мухи слона. Не треба робити з мухи слона. Отже, спишіть речення, розкривши дужки, знайдіть і підкресліть в них фразеологізми. Дівчата домовилися тримати язик за зубами. От якраз тримати за зубами – це у нас мовчати, це фразеологізм. До села було рукою подати. Рукою подати, тобто дуже близько. Досить нас водити за ніс і хитрувати. Тобто водити за ніс – це обманювати. Данилко швидко зліз з яблуні, накивав п'ятами. Накивав п'ятами, втік. Велика простора кімната була як у віночку, тобто гарно прикрашена. Отже, ви списуєте та підкреслите фразеологізми. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!